На наші запитання сьогодні буде відповідати Костянтин Дєтковський.
Хто був першим мером Хмельницького?
Хороші у вас конкурси.
А це правда, що Зеленський у вас виграв?
Ні, це неправда. Ще будуть якісь конкурси, може мені не сідати? Кривава нафта – це
Наразі зйомки призупинені. Коли вони продовжаться? Є якісь прогнози?
дуже цікаве питання.
В ефірі «Арена». На наші запитання сьогодні буде відповідати голова Хмельницької кінокомісії, кавенщик, волонтер фонду «Захисти Хмельниччину» Костянтин Дєтковський.
Вітаємо! І ви, Костянтине, можете привітатися з глядачами.
Вітаю всіх глядачів. Дуже приємно вперше опинитись в такій чудовій студії з такими, з такою кількістю чарівних дівчат-ведучих. Буде дуже чудовий ефір, я думаю.
Костянтине, Костянтине, ви пів свого життя присвятили КВНу. І багато з ким ви зараз також товаришуєте. До прикладу, Олександр Педан. Розкажіть, як починалася ваша дружба? Давайте пригадаємо ті часи.
Давайте пригадаємо ті часи. Це були буремні дев'яності роки. Е, ні, насправді це були дуже такі чудові студентські роки, веселі, часи КВН. Я е, починав грати в КВН ще в школі. Е, Сашко Педан, він молодший за мене, років на чотири, здається. От, і е, коли в мене була своя команда в інституті, це ще до телевізійного КВН, е, в кожному інституті були свої команди. І в нас в інституті управління та права було кілька команд, і ми змагались між курсами. От. І після однієї з ігор ми вирішили, що нам треба підсилитись якимись молодими талантами. І я зі своїм другом, кумом, також учасником команди <clears throat> в подальшому «Три товстуни» Олександром Оконіним, ми пішли на перегляд. Була така «Юні інспектори руху», де змагались в КВН юні інспектори руху, тобто учні шкіл, от, де змагались учні шкіл. І там ми побачили Сашка, який виділявся своїм м, талантом, своєю грою акторською. І після гри ми вирішили підійти до нього, запросити в нашу інститутську команду. Але е, ми були досить таки виділялись на фоні глядачів, тому що всі були учні, ми вже були такі студенти третього курсу. І мій друг, він, не пам'ятаю причину, але в нього був фінгал під глазом. От. І коли ми підійшли в гримерку, де Сашко Педан був зі своєю командою, вони трошки насторожились. І як потім сам Сашко дізнавався, він каже, що думав, що конкуренти підіслали якихось бандитів, <laughs> щоб нейтралізувати мене і щоб наша команда програла. От. Але так ми запросили його до себе, він погодився.
І зіграв за нас, здається, одну гру чи дві. Після цього <clears throat> е, наша команда ця припинила існування, ми перейшли вже команду «Три товстуну», яка грала на всеукраїнському рівні. І згодом буквально там через гру чи дві вже Сашко приєднався до команди телевізійної «Три товстуни». І далі кар'єру, я думаю, його на телебаченні всі могли бачити і, ну, пишатись таким талановитим земляком. Ну, так.
Костянтине, а мені найбільше запам'яталося, як ми допомагали вам збирати подарунки у Херсон на День Святого Миколая. Пригадайте, чого найбільше зібрали хмельничани – одягу, іграшок чи цукерок?
Ой, насправді дуже багато чого зібрали завдяки тому, що підключились, завдячуючи і вам в тому числі, і всім небайдужим мешканцям, не тільки Хмельницького, а й області. Ми відвезли дійсно повну фуру подарунків в громади Херсонщини, в сам Херсон, в Дар'ївську громаду. Я думаю, що це така акція, яку варто буде повторити і в цьому році, якщо ви візьмете участь, будемо <laughs> дуже вдячні вам. Їздили ми безпосередньо, роздавали самі ці подарунки. Був також мій друг, волонтер і учасник команди «Три товстуни» Сергій Стахов. Я думаю, його багато хто знає. Він був в образі, в костюмі Святого Миколая. І ми роздавали там подарунки, діти з задоволенням з ним фотографувались. Це була така, ну, дійсно така, можна назвати, казкова подорож. Якщо пам'ятаєте, фура, вона була прикрашена гірляндами. І, ну, така справа, за яку можна, я думаю, можна пишатись і хочеться щось подібне ще зробити. Головне, це коли ти бачиш результат цієї роботи, коли ти там на місці бачиш очі, очі цих дітей, і це дійсно кайфово.
Взимку була акція «Допоможи дронам злетіти», де ви разом з вашою командою здавали кров, аби підтримати наших воїнів. Розкажіть про це.
Про кров знов доведеться за Сергія Стахова розказувати. От, тому що він такий в нас самий завзятий донор. Він вже кілька років регулярно, на регулярній основі здає кров. Ну, з початку війни ми також щонайменше раз там в три-чотири місяці здавали кров, що я працював в обласній адміністрації, і працівники адміністрації здавали кров. От. Після початку вже активних бойових дій, після того, як став співпрацювати з фондом «Захисти Хмельниччину», <clears throat> ми заключили такий договір про співробітництво з компанією «Біофарм Плазма» і е, здаємо кров, а кошти, які відшкодовуються донорам, вони перераховуються на рахунок благодійної організації, і ми купляємо те, що необхідно нашим воїнам. Наразі триває акція по збору коштів на турнікети. Тобто я хочу закликати всіх, хто ще не здавав кров, піти в біофармплазму, здати кров і, і тим самим допомогти нашим воїнам. Там про умови акції, я думаю, там працівники розкажуть детально.
А я б хотіла запитати про фільм «Кривава нафта». Він набрав уже більше ста тисяч переглядів. <clears throat> Наразі зйомки призупинені. Розкажіть, коли вони продовжаться? Є якісь прогнози?
Дуже цікаве питання. Кривава нафта – це е, дуже важливий проект, який е, ми планували <clears throat> випустити ще минулого року. Ми зробили такий тізер. До речі, якщо ви кажете сто тисяч переглядів, то сто тисяч переглядів – це тільки на сторінці е, на каналі YouTube, який щойно був створений, і ми цей ролик туди залили. Але насправді його переглянули набагато більших, і рахунок йде в мільйонах. До речі, виконавиця саундтреку до е, фільму «Кривава нафта» – це Хардкіс Юлія, і в неї на сторінці Instagram цей трейлер передивились, ну точно, я не пам'ятаю кількість, можемо навіть зараз подивитись, ну точно було більше мільйона. Це був, напевно, найбільш такий переглядаємий контент на її сторінці. І дуже багато друзів, людей зацікавились, дуже хотіли побачити вже цей фільм, але в силу ряду причин, перш за все фінансових, дуже важко знайти кошти на те, щоб відзняти так, як хочеться, щоб він виглядав справді, зробити такий продукт, за який не соромно. От. І ми знаємо, що зараз насправді кошти спрямовуються на підтримку Збройних сил України, і це важливіше, ми це все розуміємо. І наразі ми займаємось трошки іншим проєктом, зйомками документальних фільмів. Я думаю, вже до кінця цього року один, а в кращому випадку два фільми ми презентуємо в Хмельницькому. Це така об'єднаний таким циклом, як звичайні люди, люди, які проявили себе під час війни, як змінили життя людей. Я обов'язково запросимо вас на презентацію. Ви тим більше постійно приходите на такі заходи, це дуже приємно. Приємно буде побачити вас, і я думаю, ми там поспілкуємося от саме про кіно з задоволенням.
А це правда, що Зеленський у вас виграв? Я маю на увазі ті часи, коли ви разом були в ка ве ені.
Ні, це неправда. Неправда, бо Зеленський в нас програв, причому програв двічі, ми грали з дев'яносто п'ятим кварталом, і ми обидва рази перемогли.
І як... Але чоловік, людина стала президентом, а капітан, не капітан, а м, один з натхненників команди «Три товстуни», він зараз очолює Верховну Раду України, це Руслан Стефанчук. От, саме він створив команду «Три товстуни». Тобто, як бачите, з КВНщиків ну, непогані управлінці можуть бути.
Братам Кличкам у дитинстві дарували одну іграшку на двох, і вони завжди боролися за неї. Мабуть, тому і пішли у спорт. Костянтине, а чому ви вирішили займатися боксом?
А, <laughs> боксом. Я взагалі-то я займався футболом все життя. І дуже любив цей вид спорту. Але отримав таку неприємну травму і довгий час ну, пересувався на милицях і з футболом. А на бокс, я не можу сказати, я займаюся професійно боксом. В мене друг, тренер по боксу, з яким ми дуже давно товаришуємо, дуже мій гарний приятель. І плюс це такий вид спорту, який надає можливість здобувати саме ті навички, які, які, напевно, чоловіку потрібні. Ну, перш за все, витривалість, напевно.
А якщо ми вас попросимо стати в планку, як думаєте, скільки хвилин зможете простояти?
Хвилин сорок. У вас передача стільки.
А давайте перевіримо.
<laughs> Серйозно?
Так.
Я у твоїх ног. Так.
А давайте ускладнимо ваше завдання і додамо бліци.
Кого?
Бліци.
О, Господи. Давайте. Все, ви вже пішло час.
Починаємо. Е, Ваш улюблений фільм.
А, господи, кривава нафта. <laughs>
Хто був першим мером Хмельницького?
Першим мером Чекман.
Е, Формула води.
аш два о.
Чай чи кава?
Кава чи чай.
Гопак, вальс чи тікто... чи хіп-хоп?
Е, хіп-хоп, е, вальс.
Чи гопак?
Гопак. Гопак.
Улюблений предмет у школі.
Е, фізкультура.
Який колір вам подобається?
Синій.
Цукерки чи оселедець?
М-м, цукерки.
У скільки років ви вперше закохалися?
п'ятнадцять, шістнадцять.
Хто написав Енеїду?
Котляревський.
одинадцять на одинадцять.
сто двадцять один.
Де народився Володимир Зеленський?
Хороші у вас конкурси. <laughs> Де народився? Ну, певно, в Кривому Розі, я не знаю.
Жіночий знак зодіаку.
Не знаю, я байдуже.
Улюблена страва.
Блін, не знаю.
Продовжіть вірш «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий <laughs> коло хати. Я не знаю, що там далі спати. Як там? Ну, садок вишневий коло хати.
Все, <laughs> дякую, можете сідати на місце.
Все, да. Боже, як, як я вам дякую. Ой. Спасибо.
В нас є ще кілька запитань.
Ще будуть якісь конкурси? Може мені не сідати?
А давайте ще трохи поговоримо про ваш новий проект. Це серія документальних фільмів про звичайних українців, які наближають перемогу. Хто ці герої?
Це герої з різних сфер. Наразі ми активно працюємо над першою <clears throat> серією, де будуть працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Зокрема, хмельницький загін, хлопці, які першими виїжджають на, ну, першими, в принципі, на будь-які пожежі, на будь-які надзвичайні ситуації. Були в Херсоні і допомагали місцевим пожежникам ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Як ви знаєте, Херсон був звільнений рік тому, і з тих пір він безперервно обстрілюється російськими військами. І дуже багато потерпають від цього цивільні, дуже багато жертв, на жаль, серед цивільного населення. І наші хлопці, причому всі цілком добровільно, вони, е, був такий створений е, зведений загін, в складі якого вони вирушили на Херсонщину і місяць жили там під обстрілами, рятуючи місцевих мешканців. І саме про цей подвиг ми хочемо розказати в першому фільмі. А другий ми також плануємо зняти, встигнути в цьому році. Це буде про дітей-волонтерів. Я думаю, це також дуже цікава історія, коли діти десь, може, відкладають свої дитячі мрії і допомагають своїй країні отримати перемогу. На мою думку, це дуже цікавий проєкт. Він націлений на західну аудиторію. Ми всі бачимо, як останнім часом дуже багато таких негативних інформаційних кампаній проти України в західній пресі відбувається. Це, звичайно, не без участі грошей нашого ворога. Російська Федерація завжди дуже багато витрачала на пропаганду і зараз продовжує це робити. І це як елемент контрпропаганди показати, як дійсно відбувається, які дійсно в Україні люди. І ми таким чином хочемо донести до західного глядача. Ці фільми будуть зніматися українською та англійською мовою, мовами.
Ви не раз були на передовій та спілкувалися з бійцями. Яка там атмосфера?
<clears throat> Яка там атмосфера? Питання дуже цікаве. Атмосфера, всі хлопці, звичайно, вони заряджені на перемогу. Вони втомлені, але вони рішучі і без жартів жодна поїздка не відбувається. Тобто, ну, наші хлопці – це люди, яким можна пишатись, які на таких в надзвичайно важких умовах вони зберігають стійкість духа, почуття гумору, тому що, напевно, ну, людина не може вивести це без, без гумору. Напевно, те, що там відбувається, це дійсно дуже важко. Але е, хлопці знають, для чого вони там знаходяться, і рішуче налаштовані на перемогу.
Хм. А пам'ятаєте, Хмельниччина збирала книги переселенцям. Розкажіть детальніше про цю акцію.
Е, да, до речі, це було навесні. Ага, ми почали збори е, взимку, здається. <clears throat> Да, ми назбирали також, е, дякуючи і вам, в тому числі, ви взяли дуже активну участь в цьому. Е, Ми зібрали понад двадцять тисяч книжок. І в, навесні цього року в Валенсії відкрилась україномовна бібліотека. А окрім Валенсії, ще в чотирьох містах, двох німецьких і двох польських, відкрились такі стенди з україномовною літературою в муніципальних бібліотеках. От. Це також було, була така е, дуже цікава е, подорож. І навіть, можу сказати, особисто свою точку зору, свої відчуття, коли ця акція починалась, я, напевно, що сам не розумів, наскільки вона потрібна, наскільки вона важлива, і наскільки, ну, захоплююча. Ну, ми збирали книжки, їхали навіть і особисто там е, завозив з друзями. І навіть коли ми їхали туди, ми ще, не, напевно, не очікували на таку е, віддачу від цього. Тому що коли приходили люди безпосередньо в Валенсії, коли ми там ще розкладали ці книжки, приходили люди-волонтери, українці, які залишили свої домівки, вони допомагали нам там посортувати, по поличках порозкладати. І в багатьох були сльози. Вони брали українські книжки, і в них така гамма емоцій була. І тоді також розуміли, що це дуже важлива справа нести українську культуру в Європу. Саме там її і місце. Це і про кіно, і, напевно, ну, це, напевно, те, за що ми воюємо. За те, щоб наша культура була жива і займала достойне місце.
Ваш благодійний фонд час від часу допомагає біженцям продуктовими наборами. Хто їх може отримати?
<clears throat> Продуктові набори і засоби гігієни, в принципі, можуть отримати вимушено переселені особи, які залишили свої домівки. Але фонд «Захисти Хмельниччину» переважно займається допомогою військовим і переважно військовим, які базуються на Хмельниччині. У нас дуже багато військових і сил територіальної оборони, і Збройних сил України. І, але інколи надходять донати чи там пожертви у вигляді е, продуктових наборів, там якісь консерви бувають, і, е, ну, багато, багато різного. І тоді встає питання, що може е, допомогти цивільним людям, мешканцям, які опинились в Хмельницькому, але е, ну, не мають змоги зараз е, утримувати себе належним чином. І коли вони надають довідку про внутрішньо переміщену особу, вони мають право отримати е, таку допомогу від фонду «Захисти Хмельниччину». Там, ну, дуже непогані були е, такі е, набори і продовольства, і засобів гігієни десь там. Я, люди виходили задоволені, але, на жаль, немає змоги такої робити це регулярно, тому що зараз, ну, набагато тяжче збирати допомогу, ніж це було ще рік тому.
І останнє питання на сьогодні. Ми знаємо, що ваша донечка зараз знаходиться за кордоном. Як ви з нею спілкуєтесь?
З донечкою, на жаль, не вдається часто спілкуватись з донечкою. Вот. Ну, як всі, телефон, WhatsApp, дякуючи, зараз ми живемо такий час, що месенджери, вони трошки дозволяють зменшити відстань. Хоча, звичайно, ніколи нічого не замінить обійми справжні. І дуже сподіваюся, що буде можливість скоріше побачитись, тому обійняти. Ну, це саме важливе, напевно, в житті – це діти.
Костянтине, дякуємо вам, що наближаєте перемогу. Ми сподіваємося, що ваша донечка і тисячі українських дітей, які зараз за кордоном, повернуться додому.
Дякую за запрошення. Дуже приємно було поспілкуватись. Ви прямо всі дуже великі молодці. Я вам бажаю величезних успіхів і зробити величезне шоу і запрошувати зірок найбільшої величини.
Костянтине, ми раді, що ви були нашим гостем сьогодні. А глядачам дякуємо за увагу. До нових зустрічей!